Всім привіт! Ну що, сьогодні НАБУ добігла до нової депутатки, точніше до старої екс-слуги Скороход. Е, є думка, що вона там чверть мільйона баксів вимагала у когось з бізнесменів як хабар е, за щось там. Підозри ще нема, почекаємо, але обшуки вже були. І тут погана новина для народних депутатів і генерального прокурора. Тут просто ходили такі чуткі легенди, да, що, коротше, оце коли ж Єрмака погнали, а, і стало очевидно, що Генеральна прокуратура – це якраз той орган, який влаштовував Шакалічий експрес детективам НАБУ заарештованим ще влітку. Так от, Генпрокуратура почала давати задню, звільнили цього депутата, так, дозволили, так би мовити. Але якби паралельно виникли чутки, що генеральний прокурор нібито просив народних депутатів не звільняти його нахер з санними тряпками, тому що він буде їм надіжною опорою і защитою, да, цих проклятих набуїнів. Не став НАБУ і САП. Сьогодні влаштували обшуки у колишньої «Слуги народу» Ганни Скороход. І, скажімо так, всім цілком очевидно, що генеральний прокурор, ну, нікого не може захистити цей. Тобто навіть понятійно там, на рівні своїх там тьорок, муток, шашок, рішашок він е, безтолковий. Але народні депутати настільки сцикливі труси, що бояться навіть оголосити збір підписів за його відставку. Ну, тепер докладніше, да, про цю всю історію. Отже, Ганна Скороход, ну, така звичайна слуга народу, така, знаєте, дружина бізнесмена, яка так магічно в дев'ятнадцятому році на хвилі «Слуги народу» залетіла в Верховну Раду по одному з київських округів і досить швидко потрапила в скандал. От вибори у нас же ж там були десь влітку восени, оці парламентські, да? А вже в листопаді дев'ятнадцятого року її нахер вигнали з Верховної, тьфу, з фракції «Слуги народу» у Верховній Раді, причому за рішенням фракції, тому що вона дозволяла собі голосувати проти того, як розпоряджались в «Слуги народу». Вона такого самостоятельна ото була така. Наприклад, вона там щось була проти відкриття ринку землі, вона там була проти розподілу нафтогазу на окремі компанії, ну, щоб не було такого генералізованого джерела корупції в Україні, як раніше. От, от вона перла буром проти всіх, і Арахамія, зрештою, там, типу, це нахер вигнать, оце все про все. Вона, звісно, протестувала, казала, ні, це там потому, що Офіс президента просто диктує, як жити народним депутатам, а ми не такі. Ну, як оказалось, вона то права, да, за великим рахунком була. Офіс президента – це якраз ті, хто помножив на нуль депутатську самостійність. Але чи була вона золотцем таким, ну, т-т-т, недотрогою? Ну, теж ні. Тут просто важливо розуміти контекст, да, в якому вона виросла, крутилась. Тобто, Вона вже давно була заміжня за російським бізнесменом Алякіним. Ну, там ще з тринадцятого року, якщо не помиляюсь, чи щось. Ну, коротше, давно, чорті коли. Ну, любов зла, полюбиш і кацапа, це таке життя трапляється. Але цей кацап, він непростий. Він був таким бізнесменом досить такої потужної руки в Росії, і в ітогі там зарубався, ну, на досить високому рівні з іншими корупціонерами. Вони відкрили там в Росії на нього полювання, зрештою навіть оголосили в розшук за мошенничество, ну, не поділили якісь об'єкти, да, між собою, ну, таке звичайне рашистське оце е, розборки. І він тупо втік в Україну. Але якось йому не вдалося позбавити російського громадянства, бо тоді вже почалась вже ж, ну, з чотирнадцятого року вже почалась війна Росії з Україною, і тим, хто втікав з Росії в Україну, вже було важче, ну, да, оформити навіть в Росії там необхідні справки, довідки. Ну, бо рашисти тупо бикували, да, от в деяких випадках, а тим більше проти людини, яка в Росії в самій в розшуку. Ну, її сам, самі корупціонери російські хотіли повернути цього Алякіна собі, розтерзати тири-пири. Звісно, в Україні його теж тренували, там приходили запити з Росії на його затримання, наша міграційна служба його затримувала, там навіть у дев'ятнадцятому році реально його прийняли, навіть посидів, можливо, там добу, не знаю. Але потім відскочив, вийшов. Все це означало, що він і в Україні обжився бізнесом, ну, тобто Ганна Скороход не звикла бідувати, ну, бо він заробляв гроші вже в будівельній галузі в Україні. От зараз, до речі, продовжує теж, там на темі фортифікації пов'язана з ним фірма засвітилась. Не велетенські гроші, там всього мільйонів двісті, але принаймні є щось, да? Не бідує теж пацан. Так от, у Скороход з ним, походу, щось не склалось, вони розвелись, вона навіть публічно казала, що він криптогаманців в неї віджав, паролі якось забрав. Ну, коротше, всяке могло бути в житті в неї скластись. Вона вирішила, що якось треба мати з того, ну, чим володієш. А що є? Мандат депутатський. Да? Ну і от вона в Верховній Раді досить швидко зажила славу такої людини, яка може там взяти правки, провести якийсь закон, там, запити якісь поподавати. От колишній голова Укренерго Кудрицький сказав, що вона прям бомбардувала там Укренерго з запитами там, такими стрьомними, ну, складалось враження, що вона на когось працює. Да? Ну, тобто, і це звичайна практика, насправді, для українського парламентаризму, коли нардепи просто беруть бабки за те, що от комусь вигідно подати якийсь запит. Ну, на тобі там п'ятсот баксів, на, подай. Це не мільярдні там якісь суми, не треба тут думати, там, запити дешево коштують. Правки, звісно, дорожче, тим більше, коли, якщо правки можуть бути скандальними. От Українська правда якось описала, що Ганна Скорохода це ж бикувала проти Нафтогазу, да, анбандлінгу так званого процесу. От, і вона тоді подавала справки, под, правки свої, які мали б заблокувати реформу Нафтогазу.
Разом з Юлією Тимошенко. Але виявилось в день момент голосування, що Юлія Тимошенко хоп і соскочила, її правок не було. І Скороход в итоге осталась одна, і в итоге всі позорили саме Аню Скороход. Да? Дійшло до того, що вона прямо там в Верховній Раді розплакалась, ну, від такої подстави, від прожженої, опитної Юлії Тимошенко. Ну, такої, я, я навіть не знаю, так на панелі оті градації, типа, ну це от Тимошенко прям матьора така, а Аня, ну, молода, розстроїлась, розплакалась. Але в будь-якому разі продовжувала свою діяльність. На плівках Міндіча вона засвітилась теж. Виявилось, що там от Тенор Чиріков, Тенор – це робітник Енергоатому, який відкати збирав з підрядників. Тенору треба просто було провести якусь штуку, щоб десь когось ввалить. Да? То він там казав, я хочу, щоб Ганя Скороход там подала якісь запити. Ну, до якихось державних структур, відповідно, да, щось натиснути. Це ж запити можуть бути в правоохоронні органи на предмет. Ой, а що це у вас там таке, да, чого не працюємо, да? Тобто, ну, депутатські запити можуть бути ефективним методом впливу, ну, на що завгодно. От, е, тому, скажімо так, ну, такого великого подиву, що Скороход десь у своїй діяльності, ну, заробляти звиклої до якогось рівня достатку людині ж треба на чомусь, що вона могла докрутитись до вимагання хабара у чверть мільйона доларів з якогось бізнесу. Ну, я не можу сказати, що я там шокірований, такий, типу, цього не могло бути взагалі ніколи. І этот, ну, це життя. Тим більше, що це життя для цього Верховного Раду дуже, бляха-муха, таке, ну, симптоматичне. От, наприклад, ви знали, що в Верховній Раді, от з урахуванням Скорохода, вже кожен десятий народний депутат отримав підозри від НАБУ і САП під час вторгнення. Я не шучу. В історії України такого не було, щоб кожен десятий депутат уже бігав з підозрою. А от да, вона поповнила цю статистику. От станом на березень цього року був сорок один депутат, ну, наскільки розумію, от вона наступний, сорок два, може ще хтось був там сорок три. А всього у нас там чотириста, ой, вже менше чотирьохсот депутатів, бо вже ж купа народу потікали там, домовились з керівництвом, що можна я тихонечко в лісу йду і звалили тупо з України, сцикота оця бидліва. Ну, а частина депутатів просто фізично їх нема, бо там же ж у нас території окуповані, да, і там не можна було б навіть обрати депутатів, тому маємо менше. Так от, станом на зараз вже кожний десятий депутат має підозри від НАБУ, а це значить підозри саме по корупції, а не там, знаєте, <laughs> щось десь там намутив дві пляшки пива в магазині вкрав. Ні, це вже за корупцію. Тобто Зеленський свідомо і його команда свідомо заводили Верховну Раду людей, е, Яких можна було зробити залежними від, від матеріального рівня достатку. Да, їх когось підсаджували на конверти, комусь давали якісь можливі крутитись, заробляти, відкривали поля можливості. Ну і люди крутились як могли. Ну, <laughs> і от докрутились. Тобто офіційно це скликання парламенту, у якому «Слуги народу» мали більшість, найкорумпованіше в історії України. Звісно, я <laughs> не такий наївний, щоб казати, що це насправді найкорумпованіший склад Верховної Ради за історію України. Ні. Те, що було перед тим, там черті просто були не ловлені. Да? НАБУ і САП за всю свою історію там близько сімдесяти депутатів оголосили підозри. Тобто із них от, оце сорок плюс, ну, більше половини під час вторгнення. Тобто тридцять були раніше за весь час п'ятнадцятого року. Але це не означає, що не було корупціонерів, це означає просто, що НАБУ і САП ще тільки виходили на проєктні потужності, а до них так вообще просто е, гуляй рука, балдей пісюн, ну, типу Генеральна прокуратура, е, <laughs> ходять легенди, навіть е, на одному з поверсів у них стояли, ви не повірите, ваги, натуральні ваги електронні, де зважували кеш на кілограми, щоб не перераховувати то довго машинками, отак просто ляп на віса. Типа, серйозно, це дуже стара легенда про одну заступницю генерального прокурора. І, скажімо так, у мене є підстави тому довіряти, тому що те, що витворяло там, ну просто коли бабки роздавали всюди наліво-направо, ну це була наша традиція. Колись в Верховній Раді навіть чемодани під час голосувань з кешем носили, ну, роздавали, щоб прийняли якийсь закон. Тому е, те, що зараз стільки депутатів з підозрою, це не, скажімо так, не те, що ми стали гірші, навпаки, в Україні нарешті з'являється оця штука, як боротьба з корупцією і невідворотність покарання. Потихеньку, по чуть-чуть, ну, е, але ж, скажімо так, е, з чого ж треба починати? Ну, то йдуть. І це, ну, насправді хороша ознака. Куди воно добіжить? Ну, будемо сподіватися, що добіжить якнайдалі, і наступники в Верховній Раді, ну, не будуть такими чмошниками, да, і будуть більш самостійними і нормальними людьми, ну, бачачи, що попередників як ганяють, да, ці антикорупціонери прокляті. Але, бо чому це важливо? От е, оцих же чмошників, оцих, да, всяких, е, сикунот оцю, обирали ж до Верховної Ради, ну, для того, щоб вони ж там справами країни займались. Але понабирали ж таких імпотентів, які то цілуй перстень, бляха, і не вздумай оце будь суб'єктом, не вздумай будь оце там якимось самостійним і так далі. Ти служиш Зеленському, не народу України. Ти, джерелом влади для тебе є Зеленський, а не народ, який там обирав. Народ то таке, електорат по телеку проголосував, сімдесят три відсотки по приколу і все.
Тобто, і, на жаль, от вийшло так, що ці народні депутати настільки імпотенти, ну от обрали настільки нікчемних людей, психологічно я маю на увазі, які настільки швидко поперезвичаювались до своїх рейндж-роверів, да, от приїхав на самокаті, пройшло кілька місяців, конверти пополучав, і ти вже хопа, і ти вже рейндж-ровер. Пройшов ще рік, типу, і хопа, а в тебе вже май... квартирка на Печерську, да, а не в Муходрищенську в твоєму, там якась халупа. Тобто оці нікчеми виявились настільки безпринципними, що от зараз Україна переживає неймовірний ключовий момент в своїй історії. У нас ще ніколи в житті не було такого налому е, скрепного уклада влади. Да? У нас дійшло до того, що президент був мусив, мусив звільнити свою праву руку і серце Єрмака. А, тільки тому, що ну, йому загрожувала там підозра, до речі, де підозра? НАБУ, да? Ну, я не забуду про це запитувати. Тобто президент був мусив звільнити найближчу свою людину. Уже є підозра його старому корішу, партнеру по кварталу дев'яносто п'ять Міндічу, який став його карманним олігархом. Да? Туди дронів навішали, туди банки, ну там багато всього, сподіваюся, розпетляють. Такого в історії країни не було. Тобто бери зараз і налагоджуй владу нарешті по-новому. Що для цього треба? Отого генпрокурора, який зі своїми проку... прокурорами оце ж присував детективів НАБУ, що працювали по Міндічу. Так от, викинь його нахрен з посади, принаймні, да? Ну, щоб урок був остальним. І це повністю у волі народних депутатів. Ну, вони навіть можуть оголосити хоча б збір підписів, да, таке, знаєте, як то, волна позорища така б наростала, да, і зрештою воно призвело б до відставки. І що? Жодне падло в Верховній Раді засцало голосувати. І от не дарма тут я кажу про ту легенду, що а, нібито генеральний прокурор дав сигнал народним депутатам, що ви мене не звільняєте, да, я ще поработаю, но я вам буду полезен, я вас защищу. Тобто через мене там до вас підозри не пролізуть, е, якісь там дії я буду блокувати. Ну що, сильно поблокував він тебе, да? Дуже тобі помогла е, та, та е, херабора? Не дуже, да? Ну, буде далі, буде розвиватись, і тому, умовно кажучи, народні депутати, е, тим, що вони не беруть на себе важливу роль в управлінні країною, вони тільки підкреслюють свою нікчемність і те, що надалі вони просто будуть очікувати, а хто новий Єрмак. От навіть Зеленський, от він не може зараз нового Єрмака призначити. Ну, тобто він там думає ще кого, але будь-кого він призначить, це не буде новим Єрмаком. Але це просто зайвий раз підкреслює, що оця дітвора в Верховній Раді чекає, коли в дитячому садку призначать нового вихователя, бо без вихователя оці діти, вони не розуміють, ото, що треба робити. Ото... Ну, зуби ще воно почистить з утра по ритуалу, да? Але е, в які ігрушки гратись і коли там чим займатися, воно ж само не розуміє. Тут жде розпорядження якогось, от, типу, щоб хтось дорослий прийшов і сказав. Оце рівень інфантилізму, і, на жаль, який дуже довго насаджувався всім нам, да, і, на жаль, це має відображення і по війні, ну, багато розколів, про це ми ще будемо говорити. Але от станом на зараз це просто от мега очевидно. Навіть знести генерального, зашквареного генерального прокурора ці імпотенти не здатні. Сподіваюсь, вони знайдуть собі сили, да? Ну, принаймні, от зараз буде йти день за днем, Єрмака нема, там хтось новий, не знаю, там Шмигаль чи Федоров, ну хтось, а, типу, але це ж уже ж не такі зашкварені люди, як той. Уже не буде таких команд, уже, як би мовити, ти маєш звикати до того, що ти господар своєї волі, ну бери, роби то щось. От, я буду сподіватися, що воно так день за днем буде приходити усвідомлення власної ну, суб'єктності людьми. Звісно, там не до всіх дойде, але, можливо, хоча б до когось. Бо якщо, умовно кажучи, вони не подорослішають, ми не подорослішаємо, ну, то ми програємо по всім фронтам, і корумпантам, і окупантам. Удачі нам усім. Стоїмо.